Нові рольовки по світу Володаря Перснів. Ghost in the Shell тепер ен ар і. Почався місяць Маусрітера. А у нас скоро з'явиться українська локалізація оповідок з кільця. Ці і багато інших новин сьогодні в випуску. Доброго раночку, любі друзі! З вами канал idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер вісімдесят три за десяте листопада. І поки в мене не виключили світло, будемо записувати новини. Якщо ви тут вперше, це The Idiot Digest новин світу настільних рольових ігор. Так, так, всякі ДНДшки, пасфендери, поклики ктулху, це все тут. Якщо вам буде цікаво, то поставте нам, будь ласка, лайк, вподобайку, підпишіться на канал і коментар. Ну і перед тим, як почнемо, будь ласка, задонатьте на ЗСУ, це треба робити кожен день, підтримуємо наше військо. І поїхали до новин. Почнемо з Troika in my Pocket. Melsonian Arts Council випустили Quick Start безкоштовний. Його навіть можна за один фунт замовити у них на сайті, вони вам його пришлють роздрукованим. Це, собственно, правила тройки, той самий класний weird sci-fi гри. Вони зроблені для зручності в маленькому тепер форматі, кишеньковому. І, собственно, сама Melsonian Arts Council закликає вас роздруковувати, роздавати своїм гравцям. Дуже приємно, дуже прикольно зроблено. Якщо вам подобається тройка або хочете подивитися, всі лінки в описі до цього відео. Free League анонсувала купу всього для їх ігор по Володарю Перснів. Ну, по-перше, це Hands of the White Wizard для One Ring другої редакції і Trials of Saruman для Lords of the Ring для п'ятерошки. пі ді еф видадуть одразу, а сам саплемент буде розповідати про часи до початку війни кільця, і у вас буде вибір, чи служити Саруману Білому, чи слідкувати, шпіонити за ним, і ви навіть можете змінити долю всього Середзем'я. Всередині вас очікують шість пригод крізь епоху, лор Ізенгарду, ну, і можете або служити Саруману, або шпигувати. А також відкрита передпродаж саплемента Tales of Hobbit, де, ну, як ясно вже з назвою, ви можете грати за гобітів. Цей матеріал був вже доступний в першому швидкому старті для The One Ring другої редакції, а також в одній з збірок для п'ятерошки. Тепер ви можете його придбати окремою книгою. Fantasy Grounds ві ті ті тепер безкоштовний. Той самий ще один віртуальний стіл для ваших ігор, де можна грати і в ді енд ді, і Pathfinder, і Vaesen, і купу, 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 купу модулів. Він достатньо старенький, йому там дев'ять років, щось таке. Тепер безкоштовний. Раніше вам треба було теж типу сорок баксів платити чи кожен місяць. Тепер вони вирішили, що ну, безнадійно відстали від конкурентів і зробили його безкоштовним. Тепер будете платити тільки за модулі. Також вони роблять веб-додаток, який дозволить вам мати доступ до всієї вашої бібліотеки, не заходячи в сам Fantasy Grounds ві ті ті. Тобто можете з мобілочки зайти почитати компендіуми або з браузера, як вам буде зручніше. Heresy Supreme. В Steam вийшов відкритий альфа-тест офіційної гри по Мьоркборі, там, де ви ходите по вмираючому світу, <laughs> намагаєтесь не вмерти, як би це банально не звучало. Виглядає кришосносно, бо батя Йоанор сам приймав участь в візуальному стилі. Як сам геймплей, не знаю, ще не добрався, на жаль, щоб помацати. Якщо ви пограєте, напишіть мені в коментарях, як вам. Е, відгуки змішані, комусь сподобається, комусь ні. Ну і треба пам'ятати, що це дуже ранній білд. Ну так, прощупують спільноту, як їм і в яку сторону рухатися.
Ну і до новин Кікстартера. Ghost in the Shell Rise. Е, Вітаємо в Newport City зразка дві тисячі двадцять сьомого року. Ви ті самі спецпризначенці, серед яких є кіборги і так далі. Якщо ви не знаєте, це культове кіберпанк аніме, ідіть дивитися. Я подив, сам не дуже знаю, я подивився небагато, але дуже крутий і атмосферний продукт. А тепер це ар пі гешечка, і вона буде на базі клинків пітьмі, тобто у вас буде класна база для розвитку своєї групи, для найму оперативників і так далі. Вони навіть з Bands of Brothers трішки правил підтягнули, тобто люди, ну, шарящі підходять до цього. Ну, і як полагається, для ігри по якомусь ай пі, тут купа карток, плеймати, дайси, роздатки, де що завгодно. Коротше, купа всього, навіть делюкс видання. Якщо ви фанат Ghost in the Shell, я б на вашому місці насправді взяв, бо, ну, блін, на базі клинків звучить непогано і навіть цікаво. І, звісно, є безкоштовний квікстарт, щоб ви могли подивитися перед тим, як будете кидати в них свої гривні. Славнозвісні Dungeon Dudes викатили на Kickstarter свій саплемент Dungeons of Drakkenheim. Тільки тепер це для Daggerheart. Він вже зібрав теж якусь безкінечну кількість грошей. Якщо вам подобається, там впав якийсь метеорит, ця зона тепер викликає мутації, ви туди заходите і розбираєте, що там трапляється. Звучить непогано, звучить як мінімум цікаво. Якщо ви шукаєте собі для Daggerheart щось едаке, гляньте в цю сторону, бо, ну, якісно. Dungeon Dudes достатньо відомі спільноті і, наскільки розумію, людям подобається. Хто дивиться мене давно, знає моє головне правило. Якщо щось виходить від Крістіна Ейнхорна, треба брати. Це такий крутий автор, який робить саплементи для Борг ігор, для Морк Борга, для Frontier Scum, для всього що завгодно. І от зараз на Kickstarter є можливість забрати його hardcover книгу з трьох, насправді, саплементів під назвою Entrop. Це для Death in Space. У мене три з двох є, а я от зараз буду ще брати, щоб у мене було все в одному місці в хардкавері. Перше, це ксенофілія, це прикольний такий sandbox-модуль, де система мутувала під впливом радіації. Що ж таке сталося? Три планети, велетенський mothership, ну, коротше, все, що вам подобається. Наступне це Derelict, ну, то як звучить, так і є. Це Derelict кроули, генерування ваших старих закинутих кораблів, подорожі між ними, ціла система для досліджування, оце все. І новий – це Cluster, це новий саплемент про систему, яку окутала хмара якась ядовита від місцевої зірки, і там тепер і астероїдний пояс в ній, і купа кораблів заперта, і от треба тепер розібратися, що ж це таке є. Коротше, як завжди, дуже якісний, крутий продукт. Якщо вам подобається більш в наративну сторону, без задротства в е, купу правил, от він любить таке. Але обережно, він дуже полагається на ваш експромт як ведучого, він вам дає так звані гачки, а далі ви розбираєтесь вже самі. Мені це підходить, мені подобається, але, ну, будьте уважні.
Islands of Weird Hope від авторів Ecomorphos, дуже класної гри про е, постапокаліпсис, але на таку е, більш позитивну сторону все заросло, а ви граєте за панків, які шукають свій новий дім. Е, класна гра, автор дуже підтримує Україну. На базі Into the Odd і Каерна, купа прикольних процедур, купа прикольних табличок. Коротше, мені дуже сподобалось, насправді, класно зроблено. І от вони тепер вийшли на Kickstarter з новою грою. Вона для соло або коопа про дослідження е, морської місцини. Купа розкиданих всяких островів, ви між ними подорожуєте, змагаєтесь знайти свій дім, е, купа процедур, генерації цих мап і так далі. Виглядає дуже цікаво, дуже соковито, дуже рекомендую брати, якщо тема вам сподобалась. Ну і, звісно, є безкоштовне прев'ю, щоб, ну, спочатку подивитися, а потім кидатися гривнями. Ну і подружжя Бейкерів, і батько всіх П Т А Apocalypse World повертається з третьою редакцією під назвою Burnt Over. Так, ті самі культові творці повернулися, щоб оновити свою гру до їх нинішнього бачення, як вони бачать, як повинні гратися наративні ігри, і вийшли з цим на Kickstarter. Можна взяти вже зараз softcover на триста чимось сторінок з новою редакцією. Нові плейбуки, але якщо ви хочете, ви можете взяти паковани і плейбуків оригінальних, тих самих там сексами і іншими речами, які комусь подобаються, і навіть можна взяти сет плейбуків для гри фентезі. О, ну, комусь таке теж подобається. Бакнув одразу. Ну, це культова річ, навіть якщо не сподобається, але це, ну, це веха. Так що дуже радий, що вони повернули до цієї гри, і знов вона в нашому інфопросторі. Для Маусрітера почався місяць Маусрітера. На BackerKit випустилось дофіга саплементів, в тому числі і офіційні. Що це значить? Що купа креаторів, вони об'єднуються і починають одночасно на якусь тему е, випускати свої саплементи. Ви можете пройти, побакати. Коли ви пробакаєте там сім, у вас буде купа подарунків. Якщо ви там різні два пробакаєте, у вас якась, можливо, теж нагорода буде за те, що ви саме ці два забрали. Ну і вони теж офіційно, Loose Games, вийшли з коробкою під назвою Junk City. Якщо ви знаєте The Estate, да, офіційна коробочка, де ви по маєтку величезному е, ходите, купа ваншотів, об'єднаних одним зіном, який збирається в campaign, або можна просто як ваншоти грати. Так і тут Junk City – це неонуарний mystery, sandbox campaign про якесь місто, де був катаклізм і феї там щось увірвалися. Коротше, виглядає дуже прикольно, не хочу вам спойлерити, йдіть самі подивіться. Та теж буде коробка з купою памфлетів і зіном, який це все збирає, і мапу, і там купу-купу всяких предметів унікальних і так далі. Собі передзамовив е, тільки це, на інше щось поки не дуже цікаво, але якщо хочете, я зібрав два пости, саме цікаві е, кампейни, які зараз є, і можете все подивитися по лінкам в описі до цього відео. Якщо ви щось собі взяли, напишіть в коментарі, мені буде цікаво.
І до українських новин. Нова українська горорна гра, наративна від Влада Дракули під назвою «Стара щуриха» пішла в відкритий бета-тест. Якщо ви хочете проплейтестити цю гру, а вона наративна, про сучасність, де головний антагоніст – це відьма, або чаклун в українському сетінгу, і вона на один-двох людей, якщо от таке подобається, саме горор-горор такий, то, будь ласка, лінки в описі, пограйте, поводіть і дайте автору фідбек, бо це дуже важливо. І вітаю всіх нас ще одною українською грою. І той самий Влад Дракула під час жаховиру на Інріумі зробив лекцію про Quietus, ще одну дуже круту наративну гру, і, собственно, про свою е, стару щуриху. Ви можете подивитися це відео по о, лінку в описі до цього відео, поставте йому лайк, вподобайку, якийсь коментар теж. Маленький канал Кубасик продовжує викладати відео по Dragonbane, і тепер він випустив гайд по всім випущеним матеріалам для цієї гри. Бачите, людину пре, людина робить. Навіть якщо вам не подобається Dragonbane, просто підтримуйте людину, вона і робить більше. Якщо ви любите Саймона Сталінхага так, як любимо його ми, то радійте. Перше ен ер ге по Tales from the Loop буде українською. Geekach буде її локалізовувати, про це я вже розповідав. Tales from the Loop, якщо ви пам'ятаєте, є серіал такий, є вайби гри не такі, вам не буде хотітися скритися, ви будете грати за дітей, ви будете досліджувати своє містечко, оцей величезний луп, який там побудували. І от на нас на каналі вийшов запис презентації цієї локалізації з Катадайського мітапа, я його записав. До годинки вам будуть причетні люди до локалізації розповідати про гру, як в неї грати, яка, що там по локалізації, які там навіть плани, а там навіть будуть анонси, яких ще нема в текстовому варіанті, так що ух, подивіться обов'язково. Ну і, коротше, предзамовлення вже відкрите, я передзамовляю і вам раджу. Цієї неділі не було запису d два дідів, а був, знаєте що, був порив, і я підняв форум на пі ха пе бе бе три. Алди, якщо ви ще тут, <laughs> і ви хочете окунутися в дитинство або, не знаю, в юність, і піти на трушний енергічний форум, то лінка в описі до цього відео. Поки він ще живий, людям поки подобається, там вже під сто людей, це якесь божевілля, але нас самих пре, там навіть форумна рольовка зараз жива. Так що не прогавте свій шанс, я не впевнений, що це довго буде жити, але поки живе, ми всі кайфуємо і вас запрошую до нас теж. Лінк в описі до цього відео, звісно. Подкасти, треба більше подкастів. І з'явився новий горор-каст, так званий. Перший випуск від Станіслава Польського і Анастасії, пробач, забув прізвище. Це перший такий пілотний подкаст, де вони спілкуються на купу тем, в сторону горора, про культ, про В Т М, про демонів і так далі. Достатньо сумбурно після половини. Особливо там вони починають про свій досвід своїх кампейнів говорити, а це не завжди цікаво слухати, будемо чесні.
Але е, багато чого цікавого було прослухати. Я більш половини прослухав, мені сподобалося. Я сподіваюся, наступні будуть е, краще, бо фідбек вже дан. Ну і я дуже чекаю на новий подкаст, бо ну це круто. Ще один український подкаст, ще із фокусом на горорах. Ну це, блін, клас. Ніші заповнюються, так що якщо ви подумаєте про створити свій подкаст або ні, дивіться, люди роблять, і вам теж раджу, застрибуйте на цей потяг чух-чух подкастоманія. Ну і раз уже про подкаст заговорили, то я тут під шумок, раз не було дідів, випустив «Відлуння темної башти» номер вісім, де я понив про купу-купу різних тем, розповів про гру Dread, розповів про подкастоманію, ну і там купа всяких тем, які вам, можливо, сподобаються. Так що, якщо вам таке подобається, я зараз потрішечки їх переганяю в YouTube формат, ну, щоб можна було в YouTube подкастах слухати, бо люди просили. Так що можете послухати, можете почекати, будуть на ютубчику. Запрошую всіх послухати моє ниття, сорок хвилиночок <laughs> наговорив. Якщо вам таке подобається, то буду радий коментарям, лайк, підписка, оце все. Фу, все, друзі, я швиденько намагався закінчити, бо світло ще не виробило, а от уже майже-майже. Так що дякую всім за перегляд. Якщо ви тут вперше, будь ласка, підпишіться. Е, роблю все в неділю, бачите, сльози, пот. І оце все, все для вас. Люблю вас дуже. Пишіть коментарі, обов'язково подивіться, це чуєте, ідіть в коментарях, напишіть щось таке змістовне, щоб було побільше слів. Ну і лайк, лайк і шер, будь ласка, шерте в своїх маленьких локальних чатиках. Я бачу ці шери, і мені дуже-дуже подобається. Дуже вам велика дяка. А так, побачимося наступного понеділка зраночку під вашу кавусю з ранковим лагером на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока.